А можливо припустити, що олію придбали з розчинником гексан, який додається в екстракції, тому що наша вся родина відчула якийсь запах і смак масла. Дивіться, думаю, що скоріше всього ні. Якщо це невеликий переробник, то 99% у нього немає екстракції. Розповідаю, екстракція – це не тільки метод, який може додушити олію, типу, звичайний метод – це пресовий, пресом надушив, вийшла олія, а екстракцію використовують на оцю макуху, в якій ще залишок великої олії, там десь 8%, додають гексан і ним вибирають олію ще там приблизно там 5, 6, 7%. Це не дешевий вид. Наскільки я знаю, орієнтир, якщо ми беремо потужний завод для того, щоб поставити екстракцію, це приблизно $1 мільйон. Якщо говорити за китайські екстракції, вони там зараз і по 300, і по 200, і по 400 тисяч доларів коштують. Але таких грошей маленьке олійня, ну я не знаю, можливо, в вашому випадку десь було. Якщо ви говорите за якусь маленьку, то скоріше всього десь попало чи масло якесь, щось змащувало, туди приснуло. Потім, що ще може бути? Неякісний соняшник, да, можуть взяти неякісний соняшник. Якщо це невелика олійня, в якої навіть немає лабораторії, то ви не знаєте, що було з тим соняшником, з якого вам дали олію. Наприклад, у нас виробництво 2000 тонн. У нас є сертифікована лабораторія, ми перевіряємо показники соняшника, це волога, смітна, олійність, кислотність, перед тим, як запустити його на завод. І потім контролюємо якість перед тим, як олію продати. Тепер, якщо це маленька олійня, в якої просто один прес стоїть, тоді він просто купив, і йому привезли соняшник в мішках, не в мішках. А де цей соняшник зберігався, яким чином його вирощували? Ну, якщо ще виростили, ну, нормально, це окей. Якщо його зберігали десь там в складі, в мішку, він десь масло якось підпітав, ну, знаєте, на підлозі був, то це зовсім інший вже варіант. Мені здається, що скоріше проблема була в самому соняшнику, або хтось щось там змащував, і залишки масла, напевно, попали до вас в олію. Що зробити для того, щоб такого не було? Купувати в великих виробництвах, тому що маленькі олійні, це, ну, це дуже добре, вони, в принципі, більш натуральні, але вони не можуть відповідати за якість на вході і на виході. Якщо говорити за наше виробництво, у нас немає екстракції, у нас виключно пресова олія, але ми можемо відповідати за якість на вході сировини і на виході. Якщо говорити за крафтову олію, яку ми зараз плануємо запустити в січні або в лютому, то це буде один прес, який ми будемо холодного віджиму. Тобто він відрізняється тим, що на заводі у нас гарячий віджим, це преса.